Продовжується зустріч на першому столі. Представник Львова пан Гіль, старший Олег з Перепелиці Івано-Франківська Володимиром. Ну і бачимо, Франківськ що програє один три, один два по сетах. По ідеї, Франківськ має вигравати. Чому він програє, не знаю. Ну тому що певна гра Гіля, понятно. Інтересний рот, да, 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 молодець. Хороший, хороший м'яч, заслужений. Рахунок скорочується, чотири, сім чотири. Помилка блока. І чому Перепелиця має виграти? Тому що ми бачимо, команда підтримки. Е, жінка Володимира Людмила присутня на цих змаганнях. По ідеї він має вигравати. Ну, але позицію трошки здав. два один по сетах програє Гілю. п'ять вісім.
Внимательно подачу, Ваня.
дев'ять п'ять. Ну, пора... Ще й поросенка зараз пан Гіль. А навіть не вибачився. Олег. Во, во, во. Молодець, вибачився. Пардон. Мабуть, то було задумано така тактика. Поросенка в четвертому сеті кинуть, ну. Психологічно то дуже неприємно. Але й що? Учасник. Так, ще одного хотів. Ну, Гіль хитрий товариш. Два поросенка подряд то забагато. Але якщо учасник психологічно настроєний, то він на то уваги не звертає. шість десять. Франківськ подає. Так, маєш, маєш, маєш. Львів. три один. Перемагає пана Перепелицю Гіль, пана Володимира. І от, і от що ми бачимо? Чому програв пан Перепелиця? Тому що пані Людмила з паною Ірою там чирікали. Вона не боліла за свого, за свого чоловіка. Ну, тому і пан Перепелиця програв, то однозначно, то ми вже замітили. Не було команди підтримки, я що казав? Чому за вас не болів? Тому ви програли. Ну. Да, пана Людмила там з Ірою бізнесові справи вирішає.
Так, зараз ми уточнимо, де вона, де загубили вже, загубили. Тут десь має бути. Так, бачимо. Бачимо, значить, пані Людмила, вона тут захована. І от тоді питання задаємо. Пані Люда, от чому ваш чоловік програв? Скажіть, будь ласка.
Чому програв?
Упорна гра з Львовом, Гіль. Він програє. Причина. Ви тут сиділи, а чому ви біля стола не були?
Я, я, я звідси дивилася, так, але він уже так, він, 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 він уже і виграв.
три один, він чуть не догнав. І ви боліли? Ні, ви бізнесові справи з паном Ірою рішали.
Так, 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 а тут програв.
Так, кого? Гіля? А тут програв. Тому що ви дуже далеко достали. Дивіться, двадцять два метри.
Трошки задалеко. Моєї енергетики забракло.
Так. О, ви щось позитив пускали, він не...
Забракло моєї енергетики. Так, так, не дійшов.
Обідно, хороша гра.
Ні, але ж все-таки вони добре.
До речі, а де ваша палка? Чому без амуніції? Чому ви не учасник? Кросовки, да, тенісист, протектор хороший. А де ракетка? Чому ви не учасник змагань?
Я над цим думаю.
Не поняв. Не дихайте. Ви що, з Канар приїхав? Хороші загари.
Так.
Бойці, всіх благ.